Вітаю вас! Дивимось партію одинадцятого туру чемпіонату світу шахів Ян Нєпомнящий білими проти Дінг Ліженя. Розіграна іспанська партія, яка вже часто зустрічалася в цьому турнірі зі сторони Яна Непомнящого. Добре вона йому служить, здобував перемоги в іспанській партії. Розіграний класичний варіант. Зіграно де три, це такий антимаршал. Говорили про те, що Дінг Ліжень доволі сильний знавець атаки маршала, і хід де три дозволяє цієї атаки уникнути. бе п'ять, слон бе три. Пішак іде на де шість, щоб пішак на е п'ять був захищений, тобто у чорних є ідея десь походити кінь а п'ять, але так поки що не дуже добре ходити, тому що пішак на е п'ять втрачається. Тому спочатку цього пішака захищаємо. Тепер хочуть чорні піти кінь а п'ять і розміняти свого коня на слона, тому білі грають а три, щоб після кінь а п'ять цей слон міг сховатися. Ну, кінь а п'ять ідея не тільки на слона напасти, а також пропустити пішака це п'ять вперед, щоб боротися за центральні поля. Кінь це три, слон е шість, слон ге п'ять, коротка рокіровка, все доволі логічно. Білі розмінюються на еф шість, розмінюють свого слона на коня для того, щоб отримати контроль над полем де п'ять. Кінь де п'ять, пішак ге шість, також доволі логічний хід. Типовий хід в цій позиції, хочуть чорні сховати слона на ге сім, щоб він залишився на цій діагоналі, ну і, а ферзь не повинен був постійно за ним слідкувати. Ферзь де два грають білі, користуються десь тим, що ферзь чорних перегружений, він і цю фігуру захищає, і цю фігуру захищає, тобто зараз білі загрожують, наприклад, побити на еф шість і після цього забрати коня на е п'ять, який залишиться без захисту. Тому чорні слона з поля еф шість прибирають на ге сім. Ну і ще інша ідея ходу ферзь де два в тому, що тепер можна зіграти кінь ге п'ять. Цей кінь не тільки і не стільки атакує цього слона, хоча також є така ідея розміняти цього слона на коня для того, щоб слон за два був єдиний, хто контролював цю діагональ. А також ідея в тому, щоб зіграти десь еф чотири. І ось цю ідею еф чотири Дінг Ліжень вважав доволі небезпечною. Це, по суті, перший якийсь критичний момент партії. Він вважав її небезпечною і тому зіграв це чотири трохи неточність з ідеєю перекрити цього слона. Давайте подивимося, які ідеї могли бути при такому ході, як кінь це шість, наприклад, найбільш логічні, здається, в цій позиції. Тобто коню на краю дошки немає що робити, повертаємо його в центр. І на еф чотири можуть бути у чорних неприємні варіанти, якщо вони там, наприклад, заберуть, тоді після взяття на е шість пішак забирає на е шість, кінь б'є на еф чотири, пішака на е шість немає як тримати, там пішак втрачається, наприклад. Але якщо на е шість, ну, ще який варіант, ще якщо слона, наприклад, забирають, тоді еф п'ять доволі неприємно, хочуть десь еф шість білі зіграти. Проте в цій позиції у чорних є хід кінь е сім.
Для того, щоб розміняти фігури на полі де п'ять. І, наприклад, після взяття взяття, і тут чим би білі не забирали, або там слон б'є шість, забрали, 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 така позиція виходить, де немає на що чорним жалітися, у них все доволі надійно, усе доволі добре стоїть. Або білі забрали б конем на е шість, також могла виникнути цікава позиція, але абсолютно нормально. Тут у білих ще є ідея зіграти еф п'ять, користуючись тим, що пішак на е шість зв'язаний і ніколи не може забрати. Там, наприклад, ось такий варіант можливий. Зараз пішак е шість під боєм, тому де п'ять. Ну і, наприклад, розмінялись. Така позиція могла виникнути у чорних. Ну, де п'ять важко атакувати білим, а у чорних є десь ідея зіграти це чотири для того, щоб цього слона повністю виключити з гри. Тобто чорні могли не боятися цього варіанту, еф чотири не настільки страшно було, якби вони відповіли точним ходом кінь е сім. Але десь вважав це небезпечним доволі, тому зіграв це чотири. І тут виникли деякі проблеми у, у чорних, тому що ну, на е шість треба розмінюватися, інакше чорні самі поб'ють на де п'ять. Побили, побили, тепер кінь е три. Десь пішак на це чотири під тиском знаходиться. Білі фігури на нього нападають. Чорні ніколи не можуть розмінятись, тому що там слон забирає на е шість шахом, а потім ну, цей пішак втрачається. Білі виграють пішака, крім того, слон отримує прекрасну діагональ. Тому чорні ніде не можуть бити. А у білих є ідея цього пішака виграти, окрім того, в деяких варіантах, а в принципі, і в партії таке було, після того, як білі заберуть на це чотири, там ще лінія D відкривається, і пішак на де шість може бути слабким. Чорні грають слон на шість, зв'язують коня, тура А на де один, якраз з цією ідеєю, щоб після розміну забрати на де шість. Чорні зіграли тура бе вісім, найточніший хід у цій позиції. Ідея в тому, що після розміну на це чотири, коли пішак з лінії Б відійде, то тура зможе атакувати пішака на бе два. І тут білі могли десь повільніше зіграти, але ну, прискорили перехід в ендшпіль. Нєпомнящий на прес-конференції сказав, що ну, пішов в ендшпіль, де в нього буде одного зайвого пішака, і, можливо, він там буде ну, з перевагою, хоча там перевага явно недостатня для того, щоб виграти. Перейшли в ендшпіль після ходу де це, хоча можна було після ходу ферзь два ще продовжити боротьбу при ферзях, більш повільно розігрувати цю позицію. Там, наприклад, ферзь бе шість, білі можуть розмінювати ферзі, ферзь два, ну і якось тримати ось цю напругу. А от після розміну на це чотири гра дуже швидко перейшла в ендшпіль, кінь б'є це чотири, слон б'є це чотири, пішак б'є це чотири. Кінь не може забрати на це чотири, тому що зв'язаний досі. Ферзь де шість побили, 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 побили.
Напали, напали, побили, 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 напали. І от вийшов такий ендшпіль. Білі походили турою на це п'ять, і пішака на е п'ять чорні ніяк не можуть захистити. Тобто у білих все-таки буде ендшпіль зайвим пішаком, але ендшпіль цей нічийний, як і багато турових ендшпілів, тут немає що, немає як білим вигравати. І вже шукали обоє, як зафіксувати нічию найточнішим способом. Ну і ось знайшли такий, таку можливість. Король еф сім, король ге три. І тепер король еф шість. Король нападає на туру. Якщо тура відходить кудись в сторону, то чорні забирають пішака на е чотири, тому тура відходить на е вісім, король нападає на туру, знову тура не може відходити, бо пішак на е чотири під боєм. Ну і ось таким чином повторили ходи і зафіксували нічию. Отже, рахунок в па... рахунок в матчі зараз шість проти п'яти. Залишилось всього три партії. Правда, Дінг Ліжень дві з цих трьох партій буде грати білими фігурами. І будемо сподіватися, що ще зможе виграти і Русня не стане чемпіоном світу. Ну, завтра вихідний день на чемпіонаті, ну, тим не менше відео завтра буде. Тому підписуйтесь на канал, за можливістю підтримуйте розвиток мого каналу донатом і до зустрічі!